Магазин «Добрий господар» подбав про те, аби у садівників та фермерів завжди був вибір надійних оприскувачів. В залежності від площі ділянки або поставленого завдання можна вибрати відповідну модель.
Для ефективної обробки дерев, кущів та іншої рослинності рекомендуємо звернути вашу увагу на лінійку оприскувачів «Штиль». Компактні та продуктивні пристрої, що відрізняються високою потужністю, надійністю і довгим строком експлуатації. Оприскувачі «Штиль» розділяються на два типи – ручні та бензинові. Відрізняються об'ємом бака, радіусом розпилення і особливостями використання.
При цьому загальний принцип роботи залишається однаковим. У прилад за допомогою насосу закачується повітря, яке потім викидається назовні, захоплюючи з собою рідину.
Делікатна та акуратна обробка рослин можлива завдяки ручним оприскувачам «Штиль». Це відмінний вибір для домашнього господарства, теплиць і квітників. В саду і на виноградниках будуть більш продуктивні такі оприскувачі. В них місткий бак дванадцять та вісімнадцять літрів, зручний важіль для нагнітання тиску, який ви можете контролювати за допомогою манометру.
Розташування ручки насоса дозволяє проводити накачування, не знімаючи оприскувач. Важіль можна встановлювати як зліва, так і справа. Ще однією незаперечною перевагою таких ручних пристроїв є високоякісні ремені і спинна пластина спеціальної форми для забезпечення комфорту під час роботи.
Щоб швидко та ефективно обробити зелені насадження від шкідників та хвороб на великих площах, рекомендую використовувати ранцеві бензинові оприскувачі «Штиль».
Ці потужні агрегати не лише розпилюють засоби захисту рослин у садках, городах і виноградниках, але й допомагають внести добрива або посіяти насіння. До того ж можуть використовуватися і як повітродувні пристрої для прибирання території.
Потужність двигуна варіюється від одного і одного до трьох і дев'яти кінських сил, об'єм баку від десяти до чотирнадцяти літрів.
Такі характеристики дають можливість працювати на великих ділянках без дозаправки, що значно економить робочий час.
Висока швидкість повітряного потоку, що створюється пристроєм, дозволяє досягнути дуже великої дальності дії – до чотирнадцяти з половиною метрів. Тому великі за площею культурні угіддя можна обробляти дуже раціонально.
Багатофункціональна рукоятка з вбудованими основними елементами управління двигуном дозволяє просто і надійно маніпулювати пристроєм під час роботи.
Ранцева конструкція оприскувачів передбачає наявність наплічних та поясних ременів, які значно знижують навантаження на оператора.
Спеціальні амортизаційні елементи зменшують перенесення коливань, що утворюються двигуном. Це відчутно полегшує роботу та робить можливим тривале використання оприскувача без втоми. Ручні чи бензинові – кожен робить свій вибір в залежності від потреб. Та в жодному разі ви не прогадаєте, тому що оприскувачі «Штиль» – це ваші надійні помічники у догляді за рослинами.